Укрзалізниця пояснила правила користування місцями у плацкарті. Довгий час серед пасажирів точилися суперечки. Чи повинні ті, хто має квиток на верхню полицю, користуватися нижньою? І чи можуть вони складати свої речі під цією нижньою полицею? Укрзалізниця дала чітку відповідь. Кожен пасажир має право лише на місце, яке вказано у його квитку. Тобто, якщо ви їдете на верхній полиці, нижня вам не належить. Навіть столик між нижніми місцями чи можливість посидіти перед прибуттям у пункт призначення – це право тільки власника квитка на нижню полицю. Використання нижньої полиці для сидіння можливе лише за взаємною домовленістю між пасажирами. Щодо багажу, то простір під нижньою полицею також належить тому, хто має квиток на це місце. Пасажири з верхніх полиць можуть залишати речі там лише за згодою власника нижнього місця. Для тих, хто їде на горі, передбачені верхні багажні полиці та спеціальні ніші в купе. Таким чином, правила прості. Користуємося тільки своїм місцем, домовляємося із сусідами, якщо хочемо більше зручностей, і поважаємо простір інших пасажирів. Друзі, своїми словами, якщо кажучи, якщо у вас верхнє місце, то покласти багаж під полицю нижнього місця ви можете лише з дозволу того, хто купив квиток на нижнє місце. Щоб присісти на нижнє місце навіть за столик, також лише з дозволу того, хто купив квиток на нижнє місце. Ось така ситуація. Укрзалізниця, скажімо так, вирішила це спірне питання, яке дуже часто виникало у плацкартах. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.